Робимо ми каву нашу в фірмових стаканчиках, які з оликою. І у нашій кав'ярні ми пропонуємо для туристів, окрім того, що каву скуштувати, ще і груші за стародавнім рецептом. Це із книги «Кухня Радзивілів» Данути та Генріха Депських. Ну, але ми вирішили трішечки поекспериментувати і поєднали гарячу грушку із холодним морозивом. Також заправляємо за бажанням корицею. Говорячи про те, як виникла ідея, я вже казала, що це все якось дуже було спонтанно і для того, щоб покращити ось туризм в Олиці, ну і, звичайно, якось, як ще одна маленька мрія. Так і дізналася в осередку студентів, що існує програма для молоді «Власна справа» для молоді до 25 років, ну і вирішила, що гріх буде не скористатися такою чудовою ініціативою. Написала бізнес-план, подала це все в обласний центр зайнятості, ну і отримала кошти у розмірі 150 тисяч гривень, які вирішила витратити на закупівлю обладнання. Ну і якраз на 150 тисяч нам чудово вкомплектувалося це все кавомашиною, морозильною камерою, тому що на літній сезон це, звичайно, потрібно і холодні напої, це, звичайно, що і морозиво для дітей і тому подібне. Ну і холодильником для зберігання як і молока, так і для охолодження десертів. Дуже важливо, що держава наша підтримує, попри такий складний час в країні, саме молодь. Це велика допомога, тому що свої ще, звичайно, що докладали для усієї кав'ярні. Якщо говорити повністю від самого будиночка з причепом, ну це десь близько в районі 10 тисяч доларів. Тобто загальна кав'ярня, так як вона ось зараз виглядає, який вигляд має, це взагалі пересувна міні-кав'ярня. Ну але ось зараз вирішили стартувати саме напроти костелу Святої Трійці, дуже визначної пам'ятки, до якої приїжджає багато людей, ну і відразу по доріжці до замку Радзивілів. Посмакувати, взяти стаканчик із зображенням Олицького замку, ну і, звичайно, як же ж без фото для туристів, такий собі челендж, хештег Олика, ну і розміщувати це у соціальних мережах, тим самим популяризуючи Олику.
Молодець, що відкрила, вона молодь до себе сюди приєднує, організувала, ну, з допомогою селищної ради організували молодіжний клуб такий. І онук мій туди записався. Гарно общаються, плани строять такі, і не тільки кафе, і по розвитку Олики. Така вона патріотка Олики. Старається, чого біля замку, щоб люди каву попили, подивилися, що от є музей, є замок, щоб люди сюди йшли, це ж теж заохочення.
Я студентка, живу і працюю я в Олиці, і якось так сталося, що Олика – це частинка мого серця. Замок завжди мене цікавив, він був мені постійно загадковим, ну і я почала якби читати про нього, дізнаватися щось нове. Почали їхати люди, я раз побула на екскурсії, інший раз, ну і так сталося, що я почала тут працювати. Тому прошу за мною і прогуляємося палацом. Перша згадка про нас була у далекому 1149 році. Також ми отримали магдебурзьке право, понад 400 років ми були містечком. А говорячи загалом про палац, то додам, що ми були дуже укріпленою фортецею. До речі, на території сучасної України першою фортецею бастіонного типу. Говорячи про Олицький замок, то, звичайно, що доля була в нього неоднозначною. Це як починаючи від різних навал, війн і тому подібного, закінчуючи аж психіатричною лікарнею. Ось говорячи про 50-60-ті роки, то радянська влада у замку розмістила саме лікарню, яка перебувала тут довгий період часу, аж до 2021 року. Ну, але, на щастя, склалося так, що зараз Олицький замок є філією краєзнавчого музею. Стараємось проводити тут різні фестивалі, заходи. Надіємося, що період відновлення, реставрації знову ж таки повернеться і замок буде відреставрований, як дасть Бог, настане перемога. Можливо, зараз і стан його трішечки не дуже потішний, проте згодом, я думаю, що велич князів Радзивілів і ось цей дух знову буде панувати у замку.
Приїхали з мамою каву випити. Можна з кавою гуляти, роздивлятися Олицький замок.
Потік туристів все ж таки збільшується. Почали їхати групи із Одеси, турфірм, з Миколаєва, зі Львівщини і інших областей. Ну і, звичайно, це прям тішить, тому що раніше зазвичай це було поширено більш Луцьк, Волинська область, Рівненська область. Плануємо з початком туристичного сезону, що в нас буде ще більший асортимент, впроваджуємо різні десерти за книгами 18 століття, які безпосередньо куштували і їли, і подавалися на стіл до князів Радзивілів.
Урядовий проєкт «Є робота» реалізовується державою для допомоги підприємцям і людям, які хочуть займатися підприємницькою діяльністю, для створення або розширення бізнесу. Ця допомога надається у формі мікрогрантів або грантів. Програма реалізовується з 2022 року. З вересня 2024 року додано ще можливість виокремлено для молодих людей, які віком від 18 до 25 років хочуть започаткувати власну справу, подало заявок 20 осіб.
Сім осіб станом на сьогодні вже є переможцями і започаткували власну справу. Основна така тематика цікава для молоді. Зокрема, розпочали власну справу, створили кав'ярню, створили клуб бійцівської майстерності, започаткували бізнес станція технічного обслуговування автомобілів. Окрім того, створили точку для продажу косметики, парфюмерії. Перевага молоді в тому, що вони запальні, вони креативні, вони сміливі. І саме це дуже важливо для бізнесу. Вони не бояться пробувати, вони не бояться займати такі ніші, які, можливо, інша категорія населення, можливо, не наважиться. І вони легкі, вони готові до змін і готові гнучко реагувати на потреби ринку.